Привіт, малятка! Сьогодні ми вивчимо нові геометричні фігури. Це ромб. Повторюйте за мною. Ромб. Повітряний змій має форму ромбу. Цей ріжок морозива також схожий на ромб. І ця золота рибка має форму ромбу. Це прямокутник. Повторюйте за мною. Прямокутник. Смартфон має форму прямокутника. Двері також прямокутної форми. І телевізор теж прямокутний. Це овал. Повторюйте за мною. Овал. Ця буханка хліба овальної форми. А це дзеркало теж має овальну форму. І це яйце у формі овалу. Отже, малятка, сьогодні ми з вами вивчили три нові геометричні фігури. Це ромб, прямокутник та овал. До нових зустрічей, малята! Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Па-па!